А ви знали, що колись Україна входила у топ-20 автовиробників світу з потужністю більше 200 тисяч автомобілів на рік? Усі знають про наш ланос, але в Україні виробляли й інші моделі авто. Перший український електромобіль було сконструйовано ще в 1947 році. Фургон ЛАЗ 750 випустили накладом у 20 одиниць. Він розвивав швидкість 35 км на годину і міг проїхати 70 км без підзарядки. Два покоління легендарного запорожця свого часу стали аналогом німецького Volkswagen Жук. Загалом було випущено більше 3,5 мільйонів авто. Пізніше ЗАЗ випустили майже півмільйона екземплярів Таврії. Легендарні 12-тонні кременчуцькі самоскиди КрАЗ-256 продавалися і працювали на 5 континентах світу. А про автобуси взагалі можна записати окреме відео. 2010-ті в українському автомобільному світі запам'ятаються так званими євробляхами. А на початку 2020-х стрімко зросла популярність на битки з Америки. Так чому ж Україна не випускає власні автомобілі? Невже у нас немає інженерів? Ось, наприклад, список університетів, де готують інженерів автомобілебудування в Україні. Як мінімум 30 вищих навчальних закладів. Чи, можливо, у нас не вистачає рідкоземельних металів, які так цікавлять американців сьогодні? Особливо цього. Ви скажете, що для розробки свого автомобіля потрібні величезні кошти. Так, але ці величезні кошти ми й так платимо у вигляді податків при розмитненні автомобіля, акцизу на пальне і так далі. Ви на каналі ASPIRANT AUTO. Давайте розбиратися, що ж не так з українським автопромом. 1991 рік. З настанням часів незалежності українські науковці Інституту електрозварювання імені Патона презентували свій електрокар «Київ 1103». Ця модель була справжнім проривом. Легкий хетчбек з пластику міг стати найекономнішим авто країни. Перспективний винахід українських інженерів зацікавив світову спільноту. В Ізраїлі для електрокара створили батарею, яка давала змогу проїхати 200 км без підзарядки. Машину активно тестували на автодромі «Чайка» та планували продавати у Європі. Deutsche Bank був готовий видати пільговий кредит для старту виробництва. Але під урядові гарантії. Кабмін їх не надав, тому проєкт 1104 було призупинено. Тим часом у Запоріжжі на легендарному ЗАЗі хвилювалися за українських підприємців. Легка комерційна вантажівка ЗАЗ-2301 «Снага» вже до 1995 року пройшла усі випробування та була готова до виробництва. Ця розробка була настільки перспективною, що на її базі далі планувалося випускати фургон та мікроавтобус. Але, на жаль, все скінчилось, навіть не почавшись. Брак фінансів поховав цей проект. Згодом російська «Газель» стала монополістом на українському ринку комерційних авто. Не відпочивали навіть на львівському автобусному заводі. ЛАЗ-3210 мав стати провідним українським мінівеном. Проте й цю розробку розчавила криза 90-х. Усі ці фактори породжували епідемію великовузлових збірок авто, замість повноцінних випусків нових вітчизняних моделей. Так, наприклад, завод «Єврокар» у селі Соломоново, що на Закарпатті, може хизуватися майже 50 тисячами «Шкода Октавія Тур», які були зібрані в період з 2002 по 2010 рік. Відсутність інвестицій. Найбільшими інвесторами в українську автопромисловість стали корейці з корпорації Део. В обмін на інвестиції у розмірі 150 мільйонів доларів корейці отримали 50% АвтоЗАЗ. А ще на 10 років звільнялися від сплати акцизу, ПДВ, мита на комплектуючі, податку на землю і прибуток. Все це стало можливість завдяки закону про стимулювання автовиробництва в Україні, який вже тоді охрестили законом «АвтоЗАЗ Део». Результати відомі усім. Це і оновлена Таврія Нова, і легендарний та улюбленець українців Део Ланос, славнозвісна Славута, а також Део Нубіра та Леганза. Проте у 1999 році корпорацію Део почало лихоманити, що не могло не відобразитися на АвтоЗАЗі. Найщедрішими для українського автопрому були 2000-ні. Загальна сума інвестицій у ці роки сягала більше 1 мільярда доларів. Одним з найбільших гравців на ринку стала корпорація Богдан Порошенка та Свинарчука. Також відзначилася корпорація «Укравто» в особі Таріела Васадзе, який відчайдушно намагався вдихнути друге життя у АвтоЗАЗ. Свого часу йому вдалося викупити залишки активів Део у Польщі та налагодити виробництво моделей Ланос і Сенс. А ще запорізький завод працював над збіркою ВАЗ-21093, ВАЗ-21099 та Opel Astra G. Загалом у підприємство було інвестовано 380 мільйонів доларів. Звісно, не забуваємо й про новісінький Єврокар на Закарпатті, який будували з амбітними цілями повномасштабного випуску автомобілів «Шкода» не тільки для українського, а й для всього ринку СНД. Виробнича потужність заводу складала 100 тисяч авто на рік. Для досягнення таких показників у виробничій лінії було інвестовано чверть мільйона доларів. У 2000-х Віктор Ющенко видає указ про вхід України до Всесвітньої торгівельної організації без перехідного періоду. Це означало блискавичне зниження мита на іномарки з 25 до 10%. Для українських автовиробників це був досить відчутний удар, адже, наприклад, Єврокар тільки завершував будівництво нового заводу, розрахованого на велику виробничу потужність. Продовжувалося незрозуміле трактування терміну виробництва. Як виявилось, достатньо було просто прикрутити до авто колеса та встановити сидіння у салон. Схема з вигідними збірками авто замість їх повномасштабного виробництва продовжувалась, в той час як власні розробки нікому вже не були потрібні. А ще уряд Юлії Тимошенко у 2005 році скасував преміальні пільгові умови для АвтоЗАЗ, які колись для себе вибороли збанкрутілі корейці з Део. Того ж року свої переваги втрачає і закарпатський Єврокар. Така непослідовна політика стосовно своїх автовиробників остаточно відлякує потенційних інвесторів. Ніхто не бажає грати у гру, правила якої постійно змінюються. 2010-ті. Сумна тенденція першого десятиліття незалежності не змінилася. Так, у 2010-му міг з'явитися український «Хаммер», брутальний позашляховик «Вепр». Мабуть, самим приголомшливим проектом 2010-х був перший український електричний суперкар Chimera Q, який створили у 2017 році. Його збиралися оснастити чотирма моторами з загальною потужністю 1000 кінських сил. Теоретично авто могло розганятися до 100 км за годину за 3 секунди і розвивати швидкість 350 км на годину. А запас ходу мав становити 500 км.
Але й ця спроба залишилася невдалою через відсутність інвестицій. Через скрутне становище в країні на той момент єдиним шляхом зберегти обсяги виробництва було нарощувати експорт. Продати таку кількість українських авто на той час можна було тільки в Росії. Ринок ЄС для українських підприємств був закритий як митами, так і технічними регламентами. У 2012-му на Росію вводять утилізаційний збір, яким дискримінують виробників з країн СНД. Війна між Росією та Україною в автомобільному секторі почалася задовго до 2014-го. Фури з українськими автомобілями затримували на кордоні і під надуманими приводами завертали. Український бізнес видавлювали з російського ринку і не давали можливості доставляти свої авто в країни Середньої Азії. Ситуація вимагала допомоги від держави, але її вкотре не було. До 2014 року і Богдан, і ЗАЗ уже не могли експортувати свої автомобілі на Росію і вести їх транзитом через РФ в інші країни. На фоні цих подій починається масова поява славнозвісних євроблях, а ЗАЗ ще у 2011 році припиняє виробництво Славути, останнього автомобіля української розробки. У 2026 році в Україні повертають мито на електрокари, які сьогодні без проблем завозять із США. Чи підуть ці кошти на розробку власного електрокара, чи, можливо, на розробку технологій з видобутку рідкоземельних металів, побачимо вже зовсім скоро. Головне, щоб цей жах уже нарешті закінчився і настав стійкий мир. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.